Ваші клієнти платять за якість, а отримують кота в мішку. Припиніть ризикувати. Щодня на ринок потрапляють тисячі підроблених автозапчастин. Якщо ви не знаєте, як їх відрізнити, то ризикуєте репутацією, прибутком і, найголовніше, безпекою ваших клієнтів. Упаковка. Зверніть увагу на якість друку, чіткість логотипів, наявність усіх штрих-кодів та серійних номерів. Оригінал завжди має бездоганну упаковку. Маркування та зовнішній вигляд. Кожна оригінальна деталь має чіткі каталожні номери, дані про застосованість, заводське маркування, жодних розмитих літер та залишків лиття. Захисні елементи. Деякі виробники використовують голограми, QR-коди або захисні плівки. Перевірте їх автентичність на сайті виробника. Ціна та постачальник. Занадто низька ціна – це червоний прапорець. Купуйте лише у перевірених постачальників, які надають гарантію та мають бездоганну багаторічну репутацію. Пам'ятайте, якість – це ваша конкурентна перевага. Оригінальні запчастини – це безпека ваших клієнтів і стабільності вашого бізнесу. Ми, BEG-AUTO, запрошуємо до співпраці автомагазини СТО та компанії з автопарками. З нами ви завжди будете впевнені в якості. А як відрізняєте ви оригінальні запчастини від підробки? Пишіть в коментарях.